Всім привіт! Зараз у нас 6 година ранку, знаходимось ми, як завжди, на залізничному вокзалі міста Луцьк і зустрічаємо наших замовників, які приїхали потягом з міста Києва. Ну як приїхали, через півгодинки під'їжджають, зараз ми трішки раніше приїхали і поїзд трішки запізнився. Підібрали по послузі підбір авто під ключ ось такий класний автомобільчик. У нас Шкода Octavia A5, автівочка, чистий 10 рік з 1,6 дизельним двигуном і рідним пробігом з 239 тисяч кілометрів. Автівочка має лише один косметичний підкрас водійської дверки, в принципі, все. Класний стан, непогана комплектація, два ключа. Автівочка з Німеччини. Повністю підготували для наших замовників цей автомобіль, оформили всі документи, виписали договір купівлі-продажа, сертифікат і чекаємо наших замовників.
Запис. Номера вписані, страховку я вам Viber скину. Ви собі спокійно блокпост будете приїжджати тут ваш
Да.
Ну,
Та це не
нагляд.
це вже перед
проблема.
Да.
постановкою на облік, бо можуть там, смотря де будете ставити.
Ну, щоб МРЕО зайшли і вже було розписано, да. Треба. Сервіска тут всередині, там виписки, все по ній якби є.
Добре подобрали, хлопці, рекомендую Рому. Все красиво зробили, мені дуже сподобалось. І на майбутнє, я думаю, буду також звертатися до Роми <laughs> на наступну покупку. Все, дякую тобі, Ром.
Все, завжди, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Все.
Ну що, друзі, одних замовників відправили з автівочкою, яку підібрали під ключ, других замовників зустріли. Також з залізничного вокзалу. Зараз їдемо на авторинок підбирати автомобіль. Тому поїхали. Все, давайте, молодіж. Сьогодні будемо шукати Колеос, Кашкай і Туксон. Бюджет 12 тисяч доларів. Поїхали. Обов'язковий критерій — механіка. Двигун без різниці. Хороша, хороша теж, да. Ну, знову ж таки, ставлять там проставки максимум на 3 см.
А вони рвуть.
А, ну да, воно трошки, да.
Кстати, на обичних автоматах вони йдуть гідротрансформатор.
Там тебе вони є. 1,5 тільки паркетники.
Ага, це треба
Тільки двохлітрові і 1,6. Є 1,5, є 1,6.
2 літра. Автомат 2+.
Ну да.
14 900, 15 тисяч. Дев'ятий рік, 8700. Ну да, дев'ятий рік, 2 літра, 230. Ну, пишуть, не фарбована, а вона ще й на українській реєстрації, бачите, ВО. Ну, трошки, бачите, вже така вона старіша трошки. Можемо подивитися, якщо підходимо візуально.
Ну давай.
Чи пробіжимося, як скажете.
Ну давай пробіжимось.
Будемо, да?
Ну да, по-любому дивитися, дивитися.
Перевіряємо його відразу, тому що тут на цілу клітку лише один варіант у нас. Ай, на-на-най. 8700, повний привід, автомат, звичайний, гідротрансформатор. 2 літра і 200 тисяч пробіга пишуть нам. Що там у нас? Клімат є, підігріва я не бачу, навігації немає, ще й плюс автомат. Да, все, йдемо. Нам потрібна механіка. Механіку шукаємо.
Візьми старішої.
2 літра. 2 літра, 13100. Автомат, кожа.
Автомат.
Угу.
Та на автомат.
Ну, тут надійний, хороший.
Автомат.
Да, звичайний гідротрансформатор.
Ну як в грязюці застрянеш, то автомат отстоїть.
Повірте, тут це максимально безпроблемні. Простий японський.
Да.
Але 13100 трошки, бачите, не наша.
Ну, щось кине.
П'ятий рік, 200 тисяч, 2 літра, 8850. Є воно там виписка якась нам. Добрий ранок, ваша? На механіки ще. О. А що по кузову?
Все ціленьке.
О.
Маєте прибор, візьміть стукніться, я там особо не пам'ятаю, але вроді би все ціле, може десь там якийсь щось один елемент. Тут вроді нічого не робилося. Є ключі, якщо треба.
Повний привод теж.
Треба.
Ну тут машинки чотні трошки.
Не арка, а крило 400-500 мікрон. Переход на арку.
Ти з ким порівнюєш механіку порівнюєш?
Ну цей живіший.
Та й живіше?
Цей живий, але під капотку ще не дивилися. Ну цей візуально трохи симпатичніший.
Вона була потомлена.
Сьогодні у нас погодка не може не радувати. На дворі от-от-от зараз буде сонце. Пройшли, в принципі, авторинка, попались нам два варіанти, але два варіанти такі, в принципі, пробіги плюс-мінус адекватні, але є дефекти по кузову. Десь шпакльовка, десь трішки підфарбування. Тому зараз дійдемо до кінця і будемо вже розуміти общу картину даного авторинка.
Просто цікаво.
12900, 10 рік, механіка.
Та просто що висіченька, мені все нравиться.
Kia Sorento.
Ну, теж класні машинки.
А желізо як?
Ну, Kia.
У мене знакомий взяв, я як сів в салон, я охерел, мені так понравилось, капець.
Корейців то слабовато.
У нього на автоматі вона була, правда.
Механіку.
Ну класна машинка.
І що, і повний привід вона, да?
Не знаю, мені дуже вона сподобалась.
Да-да-да, повний, повний.
Мені це дуже понравилось, чесно. Я за нею не читав, ну я ж кажу, мені проїхався, мені дуже
Можна прийти?
класно виглядає. Вона красиво виглядає.
Да. Ну, симпатичні Кашкая 100%.
Поміняй мотор, які питання? Якщо дизель треба.
Поняв, поняв.
Можна газну дешевше на дизель їздити. Це екологічно чиста машина. Машина має 200 пробігу, 200, оригінала. Комплект резини запасний.
Оце тако тільки зацепись, тільки зацепись і все. <laughs> І вже не хочеться звідти відходити. Як... І да, заставлять купити. За руку посадять, випишуть договор, все, давай, каже, їдь. Ну, ні, ось отут, бачите, десь Норвегія, Фінляндія, може оттуда десь, бачите, болти ржаві.
А. А тому не було.
Ні, та в тому плані, що з холодних країн вона десь посипають реагентами, бачите, як болти проржавіли. А звідки машинка? Швеція.
Диска пропалена.
А що крайня буде також, щоб понімати? Ні, то поки ходимо, прицінюємося. А що ми скажемо? Дійшли майже до кінця і реально на весь авторинок два варіанти колесів. Ну, чотири. Чотири. Чотири всього, а з тих чотирьох два таких більш-менш живі. Тому якось так, поки все печально. Кліпса, мабуть, да? Випала з кліпси. Уже ми не. А, ось кліпса. Ну, знову ж таки, це тут на місці. Так, то повністю і треба на ходу дивитись. Так, що давлення є в нас.
Кондюр запускається. Форсуночки теж, дивіться, ідеал 0, допустимо плюс-мінус 2 мг.
А то 0,4, а, то
То це 0,00, тобто може бути 2.3, а тут бачите 0,3, 0,2.
короче, поміняємо, значить.
Ну, я б не сказав, що вони поміняні.
Прочищ.
Да, вони, ну, тобто нормально в них, ну, навіть до одиниці не доходить, бачите?
Це по чому ви дивитеся?
Це в сажевому.
Я перший раз бачу, що в Швейцарії пробіги змотували хлопці.
Ну, бачите, трошки змотали. Небагато, але трошки є.
Я
Що, друзі, перший автомобільчик і єдиний, який ми сьогодні шукали, у нас був Renault Koleos. В принципі, знайшли досить непоганий варіант. Автівочка у нас з Швейцарії, пригнана зовсім недавно, можна сказати. Ось такий чорний колір. Автівочка в нас зараз закрита, дали задатка, і власник пішов продавати далі свої автомобілі. Автівочка в нас на зимовій гумі, легкосплавні диски 17, тормозні диски передні, задні поміняні, колодки такі відсотків 70. По автомобілю маємо, як ви бачите, тут автівочка не полірована, але, можливо, тут потрібно буде і трішки підфарбовувати. Ось тут маємо царапки. Заднє крилишко має в нас тут 450 до 500 мікрон шпаклівочки, отак, і далі переход, в принципі, теж без кримінальчика. Так як у нас тут ребро жорсткості, витягнути його без покраски, тут трішки проблематично на цих автомобілях. Тому в нас маємо ось такі тут нюанси легенькі по кузову. В принципі, досить непоганий автомобільчик. У нас на механіки, шестиступочка, повний привід, двохлітровий дизельний двигун. Цепок поміняний, сцеплення поміняно, по ходовій у нас стоїчки стабілізатора стоять нові. Та, в принципі, все. Передня частина вся в оригіналі, без дефектів, ні один болтик не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. У нас автівочка 8-го року з 2-літровим дизельним двигуном. І ціна, яка у нас 8850 на старті, а віддали нам за 8500, да? 8550 разом з сертифікатом. Зараз чекаємо договір, робимо страховку, відправляємо наших замовників додому.
Дякую Романові. Рекомендую.
Все, завжди, будь ласка.
Дякую.
Люди звертаються вже третій раз, да, чи другий?
Третій.
Третій раз. <laughs> Все, будь ласка.
Дякую. Дякую. Рекомендую.
Ось такий автомобільчик підібрали ми для наших замовників сьогодні по послузі супровід на автобазарі. Не потрібно писати коментарі, заблагочасно всіх замовників ми попереджуємо, які автівочки є, який вибір їх. Попередньо все обговорили, замовники знали, що цих автомобільчиків досить малий вибір, але мали ми дивитися і Nissan Qashqai, і Tucson, і Koleos. Попався нам такий досить непоганий варіант, попадаються вони дуже рідко в гарному стані. Стараємось такі автомобілі не брати на разовий огляд. Під ключ можна попробувати його підібрати, але на разовому огляді, точніше на супровіді по авторинку, їх підібрати досить і досить важко. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі та до нових зустрічей. Всім па-па!
Жовтня на Луцький авторинок знайшли таку от біленьку красуньку Kia Sportage, автомобіль 2013 року. 1,6 бензиновий двигун на шестиступці механіці. По комплектації маємо лінзована оптика з LED-стрічкою. Резина у нас хороша всесезонка 17-го року на оригінальних легкосплавних дисках. Підкрашена у нас одна дверка. Так, вся вона ціленька. По комплектації повний електропакет. Маємо тканинний салон в дуже хорошому стані. Ухожений, без потертостей, подряпин. Так, у нас присутній датчик дощу світла не присутній. У нас немає датчика дощу світла, середня комплектація. Мульти та сервокермо. Маємо круїз-контроль, Bluetooth, кондиціонер. Маємо виходи на USB, парктроніки. Також штатна магнітола і шестиступінчата механічна коробка передач. Автомобіль у нас на повному приводі. От в такому от класному стані Kia є на Луцькому авторинку. Стартувала ціна 13 700, але поспілкувавшись з продавцем, ціна у нас вийшла 13 тисяч. Тому, кого цікавлять дані автомобілі, приїжджайте на Луцький ринок.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 25 жовтня. Місто Дніпро з такою от у нас погодкою. В Дніпрі ми пригнали автомобіль. Це Mitsubishi Outlander XL 2013 року, 2.2 дизельок на автоматичній коробці передач. Вся рідненька, вся в рідній фарбі, 232 тисячі пробігу, автомобіль з Швейцарії. Дуже довго ми за ним полювали, скажімо так, дуже багато машин перебрали, але знайшли отакий от достойний варіант. Все-таки Луцький авторинок нам дає якісь живі машини, їх небагато, ми їх шукаємо, вириваємо, але все-таки вони є. Тому що об'їздили ми там і Стриї, Дрогобичі, і Трускавці, і все, що могли, тільки весь західний регіон, а тут все рівно Луцький авторинок нам дав такий от автомобіль. По комплектації у нас ксенон, біксенон, омивач фар, маємо класну резину на 18 радіусі на оригінальних дисках. Машинка, причому, пройшла вже тільки що 1000 кілометрів, приїхала в Дніпро без проблем. Складні дзеркала, безключовий у нас доступ, повний електропакет. Маємо електросидіння, маємо в хорошому стані шкіряний салон, такі незначні пошкодження має, але в загальному дуже класно. Маємо люк, мульти та сервокермо, датчик дощу світла. Ось ми бачимо пробіг. Також преміальна у нас музика Rockford. Маємо навігацію, Bluetooth, клімат-контроль, автоматична коробка з різними режимами їзди. А також, що важливо зараз на зиму, це повний привід. Його в ручному режимі можна включити, виключити, заблокувати. Підігрів сидінь також у нас присутній в цій машині. Тобто дуже класна така бодренька комплектація. Як комплектація, так і стан автомобіля. Також автомобіль семимісний. Ось у нас присутня камера. Тут у нас є два місця. Тут у нас є сабік. Дуже гарно звучить. Тобто ось такі автомобілі. Це було у нас замовлення під ключ. І Луцький авторинок дав можливість придбати такий класний автомобіль зі Швейцарії. Тому звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо.